Друзі, всім доброго ранку, гарного ранку. Вийшов сьогодні в ліс по гриби. Знову вийшов, в ліс по гриби. Одного я вже знайшов най... ось такого біляка. збираю його. Ось такого біл. Думаю, вже буде без хробаків. Тому таке. Тому ходимо такого і шукаємо. Тому, друзі. Не перелистуйте, сидати в поподобайку і ми йдемо далі. Дешевого на, на, на що. А вже під деревом. Раз ми до нього поліземо. Можете бачити? Якось так вивірість під деревом. Ось такого. Якось з того боком. Тому забираємо, йдемо далі. Друзі, вже найшли 4 гри... 4 гривен Чотири гриба. Одного знайшов володя. Три, три я знайшов, ще одного. А він же якийсь такий погрижений, Йойойой. якийсь такий збудований. А я думаю, піде. Ну, а чого ні? там має піти. Тому шукаємо, друзяки далі, Ходимо, шукаємо. Друзі, знайшов гриба ще одного. Такого. Він якийсь, су, якийсь трохи якийсь су, сухий вже якийсь. Ну, в сраці піде. Забираємо такого білого. Йдемо далі. Так, друзі, ще одного нашого на, біляка. На ще одного білого, я вам його покажу. Такого красного. Друзі, трохи почекайте. Такого біляка. А, я що за... забираємо? Такого білого. Забираємо, йдемо далі. Так, друзі, знайшов ще одно. Знайшов ще одно. Я що забираєм. забираємо? Хубіл. Забираємо. Кось бі. Біляш. Забираємо. Е один біляк, друзі. Ще одного білого я знайшов. Ми забираємо його. Якось я його так і не видів. Тут ішов, йшов, і його і не бачу. А бачите, гриби щось такого посохло, їм мало вологи є. І його забираємо. Забираємо і йдемо далі. Такий біляк. Ось такий. Йдемо далі. Від три білі зараз. О. Якось так вони якось так виросли. Я якось так дивно. Та то білі. Тому забираємо, і йдемо далі. Шукаємо воду під, де... під деревами і йдемо далі. Друзі, вже нас бира так чуть є в кульку, як можете бачити. І гриби ще є. Добре, що Ж. Я... бо люди підуть і все повизберують. Тому треба забирати такого білого. І вже такий трохи покушений, погрижений, але ще може і піде, тому йдемо далі. Друзі, прийшли на іншу ділянку, тут в лісі, і той, і знайшли вже одного бі -бі -бі, такого білого. Чи то білий, чи не нас підемо. Вроді би білий. Бачите? Ну може я зараз його я туди лишу або як, тому таке. Тому якогось одного ми знайшли, най... тому таке друзі. Так, друзі, я знайшов вже другого білого. Другого білого вже най... Най... я вже знайшов тут. На тому місці. Тому таке, тому у ось тут краєвиди, ліси, гори. і ось такі білий. Я хочу і йдемо далі. Йдемо, друзі, далі. Відійшов пару метрів ще один білий, один біляк. Я щось і що це, друзі. Та. Та, бо то мені куріння видно від грибниці. Угу. Тож... Тут внизу хіма хімбат по мені сі І все. І то, може, той є і не вилюто. Я такий білий файно. файли. Такий біляк. Ясно, що забираємо, йдемо далі. Ми таке забираємо і йдемо далі.